І всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Блек Раша. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Поїхали, пацани. І так, сьогодні ми з вами будемо працювати, продовжувати працювати автобусником. Сьогодні двадцять друга серія по Black Russia. Але перед тим ми з вами дещо зробимо. Що ми саме зробимо, зараз побачите. Коротше, е, ви вже могли б хтось поняти, що я такий веселий, трохи хтось ще ні. Дивіться чого. У мене зараз, пацани, сімсот вісімдесят сім біткоїнів. Ви всі знаєте, що щоб купити Black Pass, свій Black Pass нам потрібно сімсот дев'яносто. Але зараз я дещо зроблю. Я пройшов один уровень Black Pass і мені дали ще п'ять біткоїнів. І в мене зараз буде дуже-дуже багато. У мене десь сімсот дев'яносто два. Тобто ще два біткоїни лишиться. Ми їх забираємо. І в мене зараз, пацани, баланс сімсот дев'яносто два біткоїна. Ну що, готові? Давайте. Фух, я дуже хвилююсь, зараз ми з вами купимо Black Pass. Я спеціально хотів зняти відео, щоб ви побачили. Щоб за... засняти таку подію. Погнали. Раз, два, три. Все, пацани. Я купив всьой Black Pass. І в мене зараз в добичі. Йо-моє, я думав, що це треба відкривати буде це все. Але ні, дивіться, тупо мені вся добича далась. Йо-моє. Мені все з Black Pass далось. Давайте почнемо почнемо це все, пацани, трохи відкривати. Давайте. Кейс бомжа беремо. Біткоїни десять беремо. п'ятнадцять тисяч рублів беремо. Віп голд на тридцять днів. Ого. Ні, це сохранення. Сова на плечо берем. Пыль берем. Йо-моє, це все йде. Знаєте, я, я якщо чесно думав, дивіться, в мене вже все Black Pass виходить пройдений, от дивіться, зараз покажу. От, пацани, в мене вже все Black Pass пройдений, так як я його всього купив. Але просто дивіться, в чому прикол. Е, я його. Оцей верх я його купив. А, так я його не все і купив, виходить. Я оцей верх, пацани, не купив. Я купив тільки той, що в мене цей. Тільки той, що я низ прийшов, то той я і верх купив. Блін, обидно, якби я знав, то я би, пацани, не спішив би купляти. І би почекав, поки я все пройду, щоб ще й верх забрати. Звичайно, обидно, бо то що я ж кажу. Я тільки на дев'ятому уровні. Якби я знаю, би дійшов до всього, і тоді ще й верх всій забрав. А так мені тільки раз, два, три, чотири. Так мені тільки дев'ять призів прийде. Ладно, пацани, погнали далі відкривати, вже нічого не, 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 вже нічого не зміниться. Я просто думав, що я все повністю Black Pass куплю. Беремо десять біткоїнів ще. Беремо сорок біткоїнів, зараз візьмемо. Там, пацани, назбираю, колись то ще куплю. Ну ладно, тем не менее, я все одно, я все одно довольний цією добичею. Хоч це й мало, і сімсот дев'яносто біткоїнів вийшло взагалі нікуди. Але ладно. Так, тепер ми, пацани, що робимо? Відкриваємо кейс бомжа.
У мене шістдесят два біткоїна. Мені даються бабки, мені дається, пацани, дев'яносто тисяч. Нормально, нормально. Блін, звичайно, дуже обідно, але я вже нічого не верну, тому, тому ладно. Тому зараз, пацани, я перемикаюсь і зустрінемось на автобуснику. Пацани, я дещо замітив. Я не в мінусі, знаєте чого? Я тупі, у мене ця машина була зайнята. Я коли пройшов Black Pass, то в мене і ця машина розблокувалася. Тому, виходить, я не в мінусі на бабки. Я коли буду проходити Black Pass, то я ж і верхній буду розблоковувати уровні. Коротше, мені таку машину дали, реально. Я зараз просто зайшов двадцять чотири на сім, щоб купити аптечку і виповнити квест. Ну і якщо є штрафи, то оплатити. І тупо мені дали кепку знизу і таку машину. Все, пацани, в мене є така топова машина. Потім, якщо то в кінці покажу, яка вона. Тепер їдемо на автобусника. Я довольний, чесно, довольний. Так, пацани, приїхав, приїхав на автобусника. Black Pass це, звичайно, дуже, дуже, дуже хороше діло, але треба приступати до роботи, ну, до відео. Опа, до речі, така беха, як в мене. От в мене та, така, і тут в нього така. Ні, це в нього є, е, є сорок шість, а в мене є тридцять шість. Так, пацани, беремо тепер рейс Арзамас Литкаріно. Так, вводимо пароль, ну, який тут треба, на ботах. Знаєте, чесно, я дуже довольний Black Pass. І тепер в мене відео... Тепер в мене всі відео будуть ще більш позитивніші і позитивніші, тому що я реально кайфую від нього. Так, беремо оренду автобуса і нам мають дати вже на цей раз нам мають дати пазіка. Беремо сто рублів і Арзамас Литкаріно. Знов новий? Ні, пацани, зараз візьмемо пазіка. Трошки заморозки і нам дали старий пазік. Во, він такий самий оранжевий, як я казав. Ну, до речі, гарно виглядає. Б М В є тридцять шість і сорок шість. Ну ладно, ладно, пацани, я вирушаю в рейс, мені гарної дороги. Такий вид тут в кабіні від першого лиця. Ох, ця стара, знаєте, типа монетниця, куди ставили монетницю. Цього, це вообще, типа, е, бляха, як цей столик, ця накривка під мотора. Взагалі цей пазік — це легенда, пацани. От хто на пазіку хоча б раз, хоча б раз на цьому автобусі катався, добре придивіться в реальності, то обов'язково прожміть лайк або напишіть коментар, що ви катались. Реально, я тупо за все своє життя на ньому разів, разів вісім їздив, чесно скажу. Так, ну що, так, так само соблюдаємо правила, тут, тут вже більші габарити, ширші. Блін, куди я поїхав? Поїхав в Арзамас, слухайте, я метку то не взяв. <laughs> Так, окей, пацани, наскільки це відео буде, я не буду казати, бо вчора воно вийшло, я забувся, я казав поначалу, що на шістнадцять-сімнадцять хвилин, а вийшло воно на е, це. Вийшло воно на чотирнадцять п'ятдесят сім, але нічого. Так, це мені для початку треба по вокзалу проїхатись, пацани. Так, давайте проїдемось таку по вокзалу. Опа, опа. Чікі-чікі, сідайте на автобус, автобус приїхав, що діти. Так, чекаємо зупинку. До речі, пацани, запам'ятайте, вчора я заробив вісім з одного рейса. Сам перед я зробив з Ніжгородська е, вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто рублів, потім вчора я заробив вісім тисяч вісімдесят вісім рублів.
І зараз дев'ятсот вісімдесят вісім рублів. І зараз, пацани, запам'ятаємо, скільки ми подивимося, скільки ми заробимо з Арзамаса сьогодні і завтра. Бо то, що, як ми бачимо, на пару рублів більше чи менше, коротше, на пару рублів заробітна плата за рейс міняється. Тому, пацани, ми будемо дивитися, що як, о, хоча тут поліцейський на мотику, <laughs> прикол буває. Так, опа. Я, пацани, деяких поліцейських менше почав поважати, бо за що вони тупо без причини можуть сажати. От захотілося йому посадити мене і все. Це не цей, звичайно, але все одно так, давайте від першого. Ох уж цей руль, ця, ці, ця кабіна, ця коробка передач. Ну, я вам скажу чесно, в реальності в пазіку такий же самий руль. А тут до розробників претензій взагалі нуль. Тут розробники добре постарались. Ах, ці дворники, це зеркало, взагалі ця така як полукругла кабіна, це, пацани, ну це ностальгія, це ностальгія, я не знаю, може я один від пазіка так кайфую. Ця панель приборів взагалі, отут цей датчик, правда, вроді лишній, а оцих два зліва спідометр, справа тахометр. Нормально, нормально, прям постарались. Тут претензії, я ж кажу, немає, ж, немає і немає так тих. Тут зупинка. Тормоза тут вроді лучші, чим на, на вчорашньому. Хоча це старіший, здається, автобус, але ні, він від капітана вроді. Так, вже тисяча сімсот вісімдесят чотири рублика є. Так, тепер, пацани, що, їдемо далі. Арзамас, там покружляємо по Арзамасу і вернемось по цій же дорозі назад. Так кажу. Ну, я, до речі, от третій день весни було краще, дивіться. Я по цьому, я по цій трасі ще взагалі не їздив цієї весни. Ой, чекайте. Я взагалі на ній їздив останній раз десь тиждень тому чи два. Бо я сюди не їжджу. Я їздив постійно або через Бусаєво, або через Литкарино, або через Арзамас. Ну, я сюди взагалі не їздив. Це у нас йде Рубльовка. Так, через Рубльовку проходить автобус. Я не знаю, якби сьогодні не їхав, бо рейс сюди, то може би і не їхав. Так, до речі, пацани, Максим... Ой. До речі, пацани, засікає максималка зараз. З горба це не рахується, якщо що. По рівнині. Максималка вчорашнього нового автобуса була сто двадцять чотири кілометри. Подивимось зараз, от втопимо тут на рівнині. Погнали. Подивимось, скільки тут. Мені здається, тут більше. От тут хоч він і старіший. Як я й казав, пацани. От передивіться вчорашнє відео, щоб я зараз не робив момент. Вчора на новому автобусі ми топили сто двадцять чотири, а на цьому старішому, хоч він і старіший, але він топить на е, п'ять кілометрів швидше. Тобто він топить сто двадцять дев'ять кілометрів на годину. Нормально, нормально. Це, пацани, раз, два, три, чотири, п'ять. Да. Все, з горба це вже сто тридцять, сто тридцять один пішло, але це вже не рахується. Так, от я вже і Арзамасі. А та дорога дальнобойщика. Так, давайте вимкнемо поворот. Такі аварійки, такі повороти. Ну як, е, типу, в Арзамасі. Раз, два, три. От тепер то я вже точно в Арзамасі, мені вже і блокпост прийшов. Опа, теж пазік. Опа, чо? Два пазіка. По одному рейсу. Давайте, пацани, його зараз випхаємо, поможемо все-таки другу, да?
Так, давайте, опа. Опа. До речі, пацани, я пройшов блокпаст, коли я пройду уровень блокпаса, то я пройду і верхній. Давайте ще разок. Дай, опа. Паскуємо. Так. Ну ладно, ладно, це вже не на відео буде. Наблюдаємо, Беха зараз буде толкати пазіка. Дивіться, дивіться, дивіться. Опача. Ага, ага, ага. Бо тут треба важка ар- артилерія. Давайте, опа. Ну це треш, це треш, пацани. Як він так взагалі їхав? Як так можна їхати? Зараз, зараз, пацани. Газу, чого ти не газуєш? Світо. О, витолкали, тепер їдемо. Я їду вперед, він їде за мною. Опача. Так, пацани, ну що, зараз я ще хапну п'ятдесят ка, чого того, що я... Дивіться, зараз я працюю на автобусі, а мені з блокпаса випала скін сова на плече. І я от не, не знаю, може би... Може би її можна було за п'ятдесят, за сто ка продати, але я її, пацани, коротше, щоб хоч щось заробити, щоб її спихнути. Вона мені просто не надо, якби надо було, то б лишив. То я її за п'ятдесят ка спихнув. І, коротше, я подав об'явлення, воно набрало перший цей, перший уровень. І от щось від цієї сови, я не знаю, чого воно всі балдіють тут. Тільки ну, воно стало перше в ленті новин, і одразу до мене через дві секунди позвонив тіп, написав, що він їде. Так що зараз ми на в Арзамасі тут от на вокзалі його почекаємо, він зараз під'їде, Едік, і купить мене, пацани, сову. Ну, зараз, якщо що, ще той Едік попаде на відео трохи. Так що, пацани, мало того, що зроблю бабло на тому, на автобуснику, то ще й зроблю. Так, ну це не рахується, якщо що. Так, ну що, постоїмо тут і на вокзалі якраз, давайте аварійку. Шановні пасажири, автобус і Литкаріно, Литкаріно Арзамас вирушає через десять секунд. Тому запригуйте на борт, ми вирушаємо. <laughs> Блін, пацани, щось в мене голос не такий, як вчора. Ну, коротше, ні, ніхто нікуди не вирушає. Я зараз... Давайте постоїмо, пацани, тут, а почекаємо цього типа. Так, цей сяде. Опа, чао, бомжик, бомжик, бомжик. Ну, це може і не бомжик. Просто скин. О, дивіться, пацани, дивіться. Ого-го, здорово, Саня, здорово. Автобус едет через п'ять мін. Так, все, і чекаємо того Едіка, пацани. Пацани, мені просто-напросто тип починає скидувати бабки по дві тисячі п'ятсот. Мене вже за триста сорок, за триста п'ятдесят перевалює баланс. Дивіться, дивіться, дивіться. Ну це теж не рахується. Наша зарплата, во, п'ять ка. Блін, скидує тип. Записи, брат. Ладно, ну що, чекаємо, чекаємо того Едіка, ще почекаю трохи, не буде, то й поїду. Ладно. Опа, пацани, дзвонить другий тип. <laughs> Тип номер два, продаж? Да.
Коротше, ладно, хто приїде перший, тому продаю, чекаємо. До речі, мені з віпки випали ці. Випали квести, там проїдь двадцять кілометрів, от вони раніше були, але потім їх щось на... Вони були щось тиждень, потім їх забрали, убрали, і зараз вони знову є там. Проїдь двадцять кілометрів, там, е- по... Покрутите случайные номера в авто ГИБДД, посетите авторынок і используйте аптечку. Такого ще не було, используйте аптечку, но вже є. Так що, так що ждем. Опа, пацани, от і під'їхав мій, так сказати, покупатель. О. Садись. О. Так, извини за ожидание. Так, все, пацани, поїхали. Наконец-то він прийшов, і зараз ми поїдемо в лікарню, там я йому дам, бо зараз йому не можу вилізти дати, бо якщо вилізу, пропаде автобус. Так що все. Їдемо, я вже п'ять тисяч чотириста два рубля заробив. До речі, це сьогодні мені дуже жирно вийшло. Я прямо аж кайфую від такої роботи. Якщо б так завжди було, то я би завжди працював автобусником. Виїхав з триста двадцятьма тисячами, а приїду з триста п'ятдесятьма одними. Ладно, пацани, я погнав, зустрінемось десь, пі... десь біля литкарні. Так, пацани, я вже підлітаю до цього, до литкарні. Ну, коротше, то, що я стояв, це не вважається. Я стояв шість минут вісім і тут це по своїй волі. Якщо не стояти, то в цілому десь за дванадцять хвилин впорається. Тобто десь так, як в Ніжгородську, тільки зупинок менше. Тому навіть може на дві хвилини чи три швидше. Бо там дві чи три хвилини займають тільки зупинки. Ух ти, йо-моє! Зараз ми, пацани, зробимо одне коло і скажемо, скільки це. Ну я вам скажу вже з впевненістю, то, що це вже вигодніше, чим Ніжгородськ. Чого? Того, що я заробив за Ніжгородськ вісім, дев'ять я не заробив навіть ні за один раз, ні за другий. А зараз у мене дев'ять тисяч вже сто шість рублів, а ще дві метки є. Тому, пацани, отак от. Я вам скажу, що це вигодніше. Це дуже вигодніше, ніж Ніжгородськ. Так. Чи це все? Так, ага, це ще не коло навіть. Ні, це вже коло я зробив. Коротше, якщо їхати Арзамас Литкарино, коло закінчується на е, вокзалі Литкарино. А якщо робити Ніжгородськ, то закінчується отут біля автобусника, біля автошколи. Тому що я можу сказати, пацани, ми заробили з вами дев'ять тисяч дев'ятсот, дев'ять тисяч двісті сімдесят вісім рублів. А це більше, ніж ми заробили за два рази. Тобто перший раз ми заробили вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто рублів, а потім вісім тисяч вісімдесят вісім рублів. Тому що я можу сказати, пацани, автобусник це таки вигодно, буквально і вигодніший рейс поки що. Поки що, це Арзамас. Другий раз подивимось, так що що. Зараз я цьому типові скину ту сову і покажу вам ту машину, яку я вибив з Блекпаса. По автобуснику пока, зараз ще зустрінемось. Хопа.
Так, моя зарплата дев'ять тисяч двісті сімдесят два рубля. сімдесят вісім рублів. Так що топово, топово. Оп. Погнали. Все, пацани, продаємо таку сову, я вам її тут навіть не показав, але за п'ятдесят ка тепер чотириста десять в мене бал. Ну що, зараз він ту сову десь може надіне. Так, ладно. Все, тепер е, по автобуснику пока. Зараз ще покажу ту машину. Раз, два, три. Так, пацани, ну що, я вже в цій тачці. Це у нас такий як Monster Truck, якийсь похожий. Такий від першого лиця в кабіні і такий от від третього. Топить вона, звісно, ну, медленно. Як для мене медленновато, але ну непогано, непогано. Це у нас тут задній привод і дивимось. Злити її в гос. Селкар. Злити її в гос, пацани, коштує. Шо півсрався? Чекайте, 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 пацани, вибачте за вираження. Я тут, я трошки нулів не досчитав. Почекайте секундочку, секундочку, мені аж в голові банкнуло. Ну да. Злити її в гос коштує один мільйон, рівно один ка ка. А, продати, так що якщо її злити в гос один ка ка, то я її толкну комусь на БУ за півтора ка ка. Ну що, кого цікаво, пацани, граю на сервері Чилі. Мій номер запам'ятовуйте: дев'ятнадцять двадцять два вісім шість дев'ять. дев'ятнадцять двадцять два вісім шість дев'ять. От мій номер телефона, скріньте, робіть. Дзвоніть. Хто хоче купити з підписників, обов'язково продам, зроблю скидку двісті ка підписникам. Так, така грозна тачка, на цьому все. З вами був Коля Бінго, я погнав її продавати. Якщо хочете, пишіть, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока.